Всім, з вами я, Софія. Сьогодні я вам покажу, що мені приніс Миколай. Давайте ж почнемо. Це все лежало біля мого ліжка. Ось такий великий тяжкий чорний кульок. Давайте я вам покажу, що там є. І перше попереджую, тому що якби я його вже відкривала і дивилася, що там є. І я якби полімерну гліну Фімо, я її вже відкрила і почала з нею щось робити, і я вам її сьогодні не покажу. Давайте ж почнемо. Так, я не дивлюся, що там є. Перше мені це, перше мені попалося, це ось такі батончики. Ось. Ось така пачечка. Я їх дуже люблю. Я їх завжди беру зі собою до школи. Дальше. Дальше, що там мені попалося? Це, це лосіни. Так, давайте я відкрию. Вони такого бордового кольору. Я не знаю, чи вам видно. Ну, так, бордового кольору. І вони якби, ну, вони теплі. В них є два, ну, ззаді в них є два карманчика. Ось. І тут такі, якби, бусинки. Я не знаю просто, як це воно називається. Так. Дальше. А, дальше чехол для мого планшета. Ось він такий, але він е, си, е, якби, на камеру він показує голубий, але він е, синій. Ось такий, ззаді він ось такий. Зараз я одіну на планшет і покажу, як воно виглядає. Ось так він виглядає на моєму планшеті. Ось так. Спереді, а ось так ззаді я ще його, ну, закріпила, щоб він не випав. Ось тут є якась така золота, золоте кільце. Ось такий дуже класний планшет. Ой, кажу планшет, чехол. Ось так він виглядає спереду. І він стоїть якби ось так. Так. Далі у нас, у нас ось такий пакет з подарунками. Ось. Якщо хочете, якби, я зараз вам покажу всі подарун... всі цукерочки, які мені приніс Миколай та хтось інакший, то напишіть мені в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняла з ось такими, типа, як я, ну, з цукерочками або солодощі, як це називається. І пишіть в коментарях, або якщо не хочете писати, вам ліньки, то ставте просто пальчики вверх. Дальше це фетр. Фет, ось такий фетр, колор, е, їх є чотири штучки. Ось такий зелений, ось, голубий, Червоний і білий. Дальше. Дальше це, це наклеїчки. Тут я... А, ні, дві пари наклеїчок. Ось такі котики, це були мого братика Артемчика, тільки я з ним, е, з ним помінялася. У мене були метелики. Ось такі сердечка і, як я вам вже показала, котики. Ось так. Дальше. Дальше це ось така вишиванка. Давайте її відкриємо. Вибачте за шелест. Так, тут ось такий пояс червоний, ось сплетений. І ось така вишиваночка. Ось так. На неї, на її рукавчиках теж вишито. Ось такі візеруночки, коротше. Ось така класна вишиванка. Дальше. Дальше мені попадається бутилочка My Bottle. Ось така бутилочка, в неї такий світло-рожевий колір. Ось. І тут пише My Bottle. Дальше. Дуже класна бутилочка, я її дуже хотіла. Дальше банка нутелли. Напевне, що всі знають нутеллу, так що я про неї не буду нічого розказувати. Дальше мені попадається ось така велика коробка. В цій коробці снікерси. Ну, не пачка снікерсів якихось є, а ось таке взуття. Зараз я вам його покажу. Я вам зараз покажу тільки один чобіток. Ось такий він. Він такий червоний. Тут з... Коротше, тут він блистить. У нього ще такі шнурівки, що вони теж блистять, такі червоні. І ось тут пише Fashion Shines. І тут ось такою стороною щось пише, тільки я не розумію, що там пише. Ну, ось так. Ось такі класні, е, класні снікерси. Дуже, дуже, я теж їх дуже хотіла. Далі я вам покажу ось таку шоколадку Мілка. Вона з горішками. Ось. Ну, напевне, всі знають шоколадку Мілка. Так що я про неї теж не буду нічого такого пояснювати. Далі тут ось таких два батончики. Тільки тут не пише на українській мові, а на якійсь шведській чи якій, я не знаю. Ось такі два батончика. Далі вафлі Артек. Ось.
Дальше, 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 що там? Дальше декоративні скотчі. Ось їх є шість штучок. Зараз я вам покажу, який. Ось такий з сердечками золотий. І отак. Дальше ось такий, знову ж таки, золотий з золотими сердечками. Дальше ось такий е, голубий з білими сердечками. Вони всі блискучі. Дальше ось такий. Дальше ось такий, е, такий фіолетовий з сніжинками. Зараз я вам покажу, яку мені найбільше сніжинка подобається. Це ось ця сніж... сніжинка. І ось такий блискучий скотч. Я, може, скоро буду знімати відео е, про свій особистий щоденник. І, може, я буду використовувати ось ці скотчі. І наклеїчки. Далі біла фарба, біла краска. Ось так. Далі тут Миколай шоколадний. Ось такий. І далі тут всякі різні цукерочки, зоряне сяйво, мандаринки і так далі. Ну і це все. А зараз я вам покажу, що мені подарили моя двохрідна сестричка та якби мій тато цієї дівчини хресний, і вона мені теж дещо подарила. Так, зараз я вам покажу, що мені подарила, якби, ну, що мені подарив Миколай, він заніс до моєї двохрідної сестрички, і він мені приніс ось такий кульочок. Я зараз подивимося, що там. Там три частини Лоли, я дуже хотіла Лолу, тому що, якби, в мене є тільки четверта частина, а тут цілих три частини. Так, це перша частина, ось така. Лола шукає подругу. Друга частина. Сенсаційний репортаж Лоли. І третя частина. Сек- секретна місія Лоли. Ось так. Але, до речі, вона фіолетова, а не синя. Так, далі там ще лежало ось такий альбом друзів. Ось такий. Якщо хочете, то я зроблю на нього обзорчик. І ми разом з вами будемо його заповнювати. Далі там було печенько Орео, їх десять штучок є. Я буду, напевно, що буду знімати солодощі відео. Буду солодощі відео. Відео про солодощі. І далі там е, Королевський шар, королівський. Ось такі жовті. Далі тут ромашки і зоряне сяйво. Далі лежить. Далі я вам покажу, напевно, що е, покажу Вікторії подарунок. Ось такий, ось така якби пачечка. Тут пише "З Новим роком". Я її ще навіть не відкривала. Я, може, буду завтра знімати відео про солодощі, а може, і сьогодні. Ну і на цьому все. Більше мені ніхто подаруночки не дарив. На цьому все. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал і пишіть мені в коментарях, чи ви хочете якісь такі подібні відео, або якісь розпаковочки, або. Або. Або що? Або відео про солодощі. І всім па-па!